Всім привіт! Сьогодні придумав одну річ, як полегшити висів редиски прямо у ґрунт, у теплицю. Це буде маркер. Знаєте, багато варіантів передивився, але сьогодні придумав свій. Тож, зараз покажу, як я це робив. І так, друзі, дивіться, вам потрібні рейки, кусок Д В П, зарані підготовлений, потім сто шістдесята касета, саморізи, степлер і шуруповерт. Все. Зараз починаємо робити. Беремо Д В П, кладемо на сто шістдесяту касету і робимо розмітку. Неважливо, скільки у вас буде оцих ліній, чи три, чи дві, чи там чотири. Головне, щоб вони попали у вас ось сюди. Так же само і ця сторона. Якщо все рівно вимірять, то воно зійдеться так же само. Це для того, щоб коли ми положимо ось так, потім, щоб пробити отут степлером. Далі збиваємо ось таку рамку. Я думаю, це зовсім не важко. Можна гвоздями, а можна саморізами. Кладемо і ось цією розміткою перевертаємо донизу. Ось так. Тут можна пробити степлером, а можна закрутити саморізи. Закрутили, як бачите, саморізи. Розмітка наша ось тут. І далі беремо касету, перевертаємо. І ось тут потрібно пробити степлером. Рівненько, гарно виложить. Пробить тут, цю сторону. Ну, коротше, ви поняли, кругом. І так, що в нас вийшло? Причепили ручку і побили скоби. Все робимо чітко по лініях. Воно повинно зійтися. Якщо все зробити правильно, воно зійдеться. І так, побили тут кругом. І дивіться, якщо буде видно, не знаю. Ось.
Тільки бить потрібно обережно, тому що пальця вже пробив. І тут ось одна скоба, ось там друга, там третя. Коротше, якщо робити все по лініях, то все вийде. Ось такий вийшов маркер. Маркер своїми руками. Він досить не важкий. Ну а далі будемо тестувати, що ж воно вийшло. І так, друзі, для нагляду зроблю лише один раз, тому що теплиця не готова, редиска ще не приїхала нам. Ось наша ділянка, підготовлена, скопана, маленька. Наша касета. Так що будемо пробувати. Сам не знаю, що вийде, роблю вперше. Ну, думаю, вийде. Ось що в нас вийшло. Як бачите, дірочки є. Я думаю, оцей такий ручний маркер, він буде краще, аніж звичайна касета, яка гнеться, яка зовсім незручна. Якщо садити, наприклад, цілу теплицю, то ось ця штука, думаю, буде корисною. Робив я її недовго. Знаєте, мене більше часу зайняла зйомка, монтаж. Тому робити швидко. Я робив її десь приблизно годину. Ось така. Тому не знаю. Пишіть, коментуйте, що ви по цьому поводу думаєте. Думаю, думаю, непогано. Як получу насіння, вже редиски, вже буду ним сіяти. То я думаю, більш детально вже зніму. Ну а на цьому все. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.